Це було в кам'яному віці. Плем'я уламрів бігло від смерті, голоду, холоду, приреченості. Але смерть наздогнала їх не з неба, не з землі, з людських рук. На них напали зненацька. Лють, крики, удари, наче блискавка посеред ночі. Ворог зламав клітки, в яких горів вогонь. Полум'я розлетілось, згасло, темрява опустилася на землю. Ліс став ворогом, болота пасткою. Уламри втратили найцінніше – вогонь. Це був спадок, що давав силу і віру.
Це я говорю, Фаум, ваш вождь. Вогонь мертвий. Наш захисник, наш батько, наш страж. Він згас.
Уламри лежать у багнюці. Їхні обличчя безмовні, рани відкриті, тіла виснажені. Хрипи, стогони, звуки племені, що втрачає надію. Смак крові на губах, смак поразки. І все ж у цій темряві горить іскра. Дитячі очі сповнені життя. Обличчя молодої дівчини чисте, незважаючи на бруд. Вони дивляться на Фаума з благанням.
Що ж станеться з уламрами без вогню? Як будуть вони жити в савані і в лісі? Хто захистить їх від мороку і вітрів зими? Їм доведеться їсти сире м'ясо і гіркі овочі. Хто зігріє їхні змерзлі тіла? Вістря рогатини залишиться м'яким. Лев, звір із зубами, що роздирають, ведмідь, тигр, велика гієна пожеруть їх уночі. Хто заволодіє знову вогнем, той стане братом Фаума, той отримає третю частину полювання, четверту частину всієї здобичі. Він отримає Гамлу, мою доньку, і після моєї смерті стане вождем племені.
Дайте мені двох воїнів, я завоюю вогонь.
Якщо Нао принесе вогонь, то гамла буде його.
Аго поверне вогонь. Гамла буде моєю.
Гамла буде тому, хто поверне вогонь.
Почнемо битву прямо зараз. Виживе лише один.
Я Гун, як шаман племені, говорю. Нао та Аго повинні жити. Гамла дістанеться тому, хто поверне вогонь. Нехай кожен із вас візьме двох воїнів для пошуку вогню.
Аго і Нао вирушили на пошуки вогню для уламрів. Тепер виживання всього племені залежить від їхньої удачі.
Нао, разом ми знайдемо вогонь.
Аго знайде вогонь і стане вождем.
Кінець першої серії.